Візьми листи. Візьми листи.
Візьми найважливіше.
Листи. Візьми листи.
Листи.
Візьми листи.
Все, що зможеш сама нести.
Візьми Листи. Візьми ікони.
Візьми рушники, ікони, срібні ножі, дерев'яні розп'яття і золочені муляжі.
Ікони. Візьми ікони.
Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів, нам тікати од псів, спати поміж волів, нам збирати воду в долоні, чекаючи у таборах, дратувати драконів на бойових прапорах.
Сонце.
Друзі не вернуться, ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад. А буде розмазане сонце за плацкартним вікном, буде холерна яма, залита вапном, криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних степах, підстрелений листоноша із порожнім мішком, підвішений за ребро священник із
Тиша. Буде. Тиша. Буде.
Безжурним з мішком.
Тиша.
Буде цвинтарна тиша.
Тиша. Буде. Тиша. Тиша. Буде.
Гамір комендатур, списки загиблих, друковані без коректур, списки загиблих. А знаєш, такі безкінечні ці списки, що навіть часу не стає шукати у них кожного ранку.
Ім'я своє.